За вісім місяців у гуманітарному центрі Черкас прийняли понад двадцять сім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тут допомагають переселенцям у поселенні, надають речі першої необхідності, продукти та одяг. Як розповіла заступниця міського голови Марина Гаркава, упродовж восьми місяців людям видали майже дев'ять тонн круп, двадцять тонн одягу та взуття, майже сто десять тисяч одиниць засобів гігієни, п'ятдесят чотири тисячі яєць, чотири з половиною тисячі літрів молока, сімдесят дві тисячі блістерів ліків та пів тисячі дитячих візочків. Крім того, для переселенців організовують різні заходи.
Робота гуманітарного центру знаходиться завжди в такому незафіксованому стані, тому що все змінюється під людей, під їхні потреби. Це колосальна робота з проектної діяльності. Було проведено близько, там, близько десяти заходів і курсів, які організовані для того, щоб внутрішньо переміщені особи змогли не тільки отримати допомогу таку фізичну, да, першочергову, а для того, щоб вони соціально адаптувалися, щоб психологічно їх підтримати.
Віднедавна гуманітарний центр змінив адресу. Тепер він знаходиться у центрі гостинності за адресою Благовісна, сто сімдесят. Зі слів Марини Гаркавої, волонтери радіють, коли за допомогою приходить менше людей.
Ми радіємо, коли людей мало, тому що це означає, що наша допомога не потрібна. От ми мріємо про те, щоб до нас не зверталися люди, тому що вони будуть жити в своїх домівках, вони не будуть втікати від війни. І, звісно, якщо говорити більш в реалістичному консенсусі, то плани допомагати людям, допомагати шукати ресурси, шукати небайдужих, шукати людей, в яких є ресурси, щоб поповнювати тут ресурси і передавати їх людям, які до нас звертаються.
Також у центрі є все необхідне і для маленьких переселенців. Волонтери розповіли, що найчастіше беруть В П О.
Приходять з дітками десь від року до двох. Популярністю користуються харчування дитяче, каші, печиво.
Дитячі пюрешки також беруть, гігієну просять.
Да.
До речі, дуже вдячні, да.
Люди дуже вдячні такою допомогою.